Незламний Харків. Або чому потрібно допомагати місту, яке стримало навалу росіян. Під такою назвою в Закарпатському краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького пройшла відкрита лекція. Лектор Дмитро Твердохліб, волонтер, виконавчий директор Гуманітарного центру Харківщини. З перших днів війни робить усе можливе, аби і у цивільних, і у військових Харківської області було все необхідне. Наразі працює над тим, щоб донести у всі регіони країни, чому так важливо допомагати армії та волонтерам.
Я розумію, що в тому ж Харкові вже всі так прекрасно знають і чують кожного дня вибухи, тому там, напевно, не настільки актуально говорити про те, що треба допомагати військовим і волонтерам. А в регіонах, де, слава Богу, спокійніше, якраз завдяки тим, хто зараз воює і допомагає тим, хто воює, то відповідно треба про це говорити. Ми розуміємо, що теж потрібно показувати, пояснювати, як це правильно зробити, там, кому, як перевірити фонд чи організацію, яким ти хочеш допомогти, чи переказати гроші, можливо, ресурси, там, що це важливо робити і як це робити.
Дмитро вірить у перемогу. За 6 місяців повномасштабної війни переконався у силі духу нашого народу.
Мене вражає, коли люди, які умовно там тільки що побачили вибух, можливо, трупи чи понівечені тіла, збираються з думками, ідуть там обідати, і після цього повертаються до своєї роботи, паралельно донатячи гроші для ЗСУ або допомагаючи збирати якусь гуманітарну допомогу. Люди, які майже кожного дня знаходяться під обстрілами, які засинають там, умовно, після або прямо під час повітряної тривоги, для них це нормально. Такі люди, я вважаю, непереможні. І те, що Харків вистояв, це безумовно завдяки нашому українському духу, нашому народу. І от якраз, ну це по суті загалом про Україну. Я би сказав, що правильніше навіть сказати «незламна Україна».
Серед слухачів лекції і працівники музею. Нинішня тема, кажуть, вкрай важлива.
Дуже важливо, що ми знаємо багатьох людей з Харкова. У мене є особисто знайомі в Харкові, наприклад, і ми за них дуже переживаємо. Тому враження дуже і хороші, і сумні насправді. Закликаємо також побачити лекцію, якщо вона буде в інтернеті, і підтримати харківчан.
Відкриті лекції в Закарпатському краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького проводять щотижня. Лектори – це історики, краєзнавці, культурні діячі краю. Усі теми актуальні, у музеї прагнуть зацікавити громадян історією.
Оскільки ми є тепер культурним фронтом, то ми робимо таку роботу, доносимо до людей історію нашого краю, і не тільки нашого краю, а загалом в цілому України. І щоб люди більш знали цю історію, ми плануємо ще на вересень місяць декілька лекцій. Будуть ще анонси на нашому сайті, ми їх виставляємо, домовляємося. Ну, це будуть актуальні теми, я думаю, які будуть цікаві.
До відкритих лекцій можуть долучитися усі охочі. Участь безкоштовна.